Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сімдесят п'ять. І завдання у нас наступне. Скільки сантиметрів у сім двадцятих кілометра? І так, давайте міркувати таким чином. І так, скільки ми знаємо, що перша дія, ми знаємо, що один кілометр це тисячу метрів. Також ми знаємо, що один метр це сто сантиметрів. Таким чином, із цього витікає, що один кілометр це буде тисячу, а замість метрів ми підставимо сто сантиметрів. сто помножити на сто сантиметрів. А це буде тисячу на сто, це буде сто тисяч сантиметрів. Таким чином, один кілометр це сто тисяч сантиметрів. Добре. Ну, тоді другий крок. Це треба знайти сім двадцятих нам від ста тисяч сантиметрів. Другим кроком ми знайдемо двадцяту частину від ста тисяч. Для цього потрібно сто тисяч розділити на двадцять. Ну, можна стовпчик, можна усно, усно теж простіше. Це все одно, що десять тисяч розділити на два. А десять тисяч на два, десять на два – п'ять, п'ять тисяч, це буде п'ять тисяч сантиметрів. І це буде одна двадцята частина. Третім кроком. А у нас таких сім частин, сім двадцятих. То це означає, що нам потрібно сім помножити на п'ять тисяч. І це буде сім у п'ять – тридцять п'ять, і додамо ще тисячі, тридцять п'ять тисяч сантиметрів. І це у нас буде сім двадцятих кілометра. Таким чином запишемо відповідь. Відповідь, що сім двадцятих кілометра це буде тридцять п'ять тисяч сантиметрів. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.